Цих чарівних картах, які мені сьогодні подарували. Дивлюся по іменам на двадцять двадцять п'ятий рік. Так, ось я виписала, виписала які імена, зараз буду дивитися. Ну, може, когось пропустила, бо імен же ж багато, то не ображайтесь. Так, Галина. Зараз, зараз. Так, Галина, двадцять двадцять п'ятий рік. Зараз будемо дивитися. Перетасую. Так, Галина. Галина. Так, це пакувальник який. Так, зараз. Галина сила. Буде допомога їй во всьому. Сильний год для неї. Тут, якщо буде хворіть, переборе хворобу любу. Якщо буде шукати роботу, знайде саму найкращу. Якщо кохання Галина буде шукати, саме найкраще все знайде для себе. Класна карта. Так, далі дивимося. Я ж дивлюсь, щоб не пропустити. Щас, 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 Галина. Поліна. Поліночка в мене тут підписниця. Одна і друга гарні. Так, Поліна. Угу. Тут буде паж жезлів, дивіться, змії. Ну, змії говорять про те, що год же ж змії, рік змії, вас будуть допомагати. Ну, ще й тут буде якась закручуватися така ситуація, дуже, якби вогняна, але вона корисна для вас буде. Якщо ви будете йти правильним шляхом, Поліна, то все у вас буде клас. Ви просто будете, знаєте, йти по дорожці рівно, все виконувати, і це вам буде давати насолоду. Це гарна карта, тим паче рік змії. Дмитро. Дмитро, дивимося. Дмитро, імператор. Дивіться, яка гарна карта. Взагалі така, така якість карт класна. Слухайте, ще дві карти, бачите, витягнула. Діма, це для тебе в мене є соколик тут. Дмитро, для нього ви під захистом надійним. Та, вам не пуля, не меч, не вогняна, не наземна пуля, не страшна, ви під сильнішим, сильнішим захистом. Дмитро, Діма, будете захищені цілий рік, двадцять двадцять п'ятий, не переживайте. І хай ваші рідні не переживають за вас, ви під надійним захистом. Так, далі дивимося. Щас. Ганна і Анна. Ганна, мене багато під... Сонце. Гануся, це до мене моя Гануся, вона в Італії зараз. Вам супер повезе. Супер повезе в двадцять двадцять п'ятому році. Ви будете просто насолоджуватися, насолоджуватися цими проміннями сонця. Ярило, Бог сонця, буде вам покровительствувати. Ви завжди знаходьтеся в тих місцях, де найбільше сонячно. І ваш коханий ось на сторожі. Не розстанете з ним ні за що. В кого там є кохання, сто відсотків. Анна і Ганна, я одне ім'я зараз дивлюсь. Тут вас чекає суперовий сонячний рік в усьому.
Так, дивимося. Сніжана. Сніжана. Сніжана буде їхати в дорогах. Але теж, бачите, гарно всі дороги будуть класні, бо домовичок, ось домовик, м, охороняє. Я вже говорила в наступному, в попередньому відео, що домовичку треба молочко і цукор ложити на ніч. Е, Рафінат, цукор, знаєте, кусочками. Не насипати, ні, не підходить. Треба шматочок, е, цей кусочок цукра ложити. І він завжди буде покровительствувати вам. Так, далі. Щас. Софія. Пишіть імена, буду дивитися. Так, ух ти, під захистом, сильнішим під захистом, під родовим, під материнським, під моїм захистом, під захистом біополя, цілий рік захист вам. Не переживайте ні за що. Христина. Христина. Не може, не буде знати, як вирішувати ту чи іншу ситуацію. В подвішеному состоянні щось зависне. Ну, зараз побачимо, чи воно проясниться. О, звісно, щось по грошам не буде рішатися. А тоді, як рішиться швидко, дивіться, десятка пентаклей. Та ще й тут сильне родове дерево, коріння родове. Рід ваш піддержує ваш, вас, навіть якщо вони на тому світі. Дідушки, бабушки ваші. Тут міцне здоров'я сто відсотків. Із, із грошима все вийде. Спочатку початок року не буде получатися, але потім, знаєте, як посипляться гроші, <laughs> так будете тільки успівати кармани підставляти. Антоніна. Я, по-моєму, вже казала той раз Антоніна. Так, вибачаюсь. Далі зараз дивлюсь. Щас, щас, щас. Люся. На свою Лідію я не буду дивитися, трошки на неї ображаюсь. Щас. Так, король мечів. Ага, тут зустрінеться якийсь мужчина такий. Ну, дивіться. Він власний, ну, це і воєнні теж. Воєнні. Сокол. Але він такий власний. Дивіться, з ним дуже обережно, бо такий і бісики в очах у нього. Дивіться, щоб ніяких інцидентів з ним не було. Лідії дивитися не буду. Моя Лідія щось мені не пише, не знаю, де вона. Та, що з Італії, трошки ображаюсь на ній. Ну, ладно, нічого, хай в неї все добре буде. Так обов'язково буде. Далі. Зараз будемо дивитися. Віктор. Віктор.